Костянтинівка – це колишній потужний промисловий центр. Якщо Краматорськ, там ще Сєвєр, де хтось ще, то вони ще там працюють, то в нас цього вже там більше двадцяти років немає. В момент, коли все перепинилося і зникли робочі місця і все решта, звісно ж, у всіх тотальна депресія. Всі просто казали, що все плохо. От покоління раз, покоління два, от, і місто перетворилось в таку суцільну депресію. Ми всіма силами намагаємося просто залучити е, якомога більшу кількість людей, які не депресують, а хочуть щось робити і можуть щось зробити. Вільний простір «Друзі» – це одна з молодіжних платформ, які зараз е, е, дуже розповсюдились по наших областях Донецькій, Луганській. Це місце, яке ми створювали для того, щоб було де поспілкуватися, повчитися разом, інколи потусити, от, і робити якісь класні штуки для міста, один для одного, от, для того, щоб змінювати думки людей, які тут живуть. В цьому куточку, як ми задумували, коли тільки створювали простір, повинні були сидіти люди, які не хочуть спілкуватися ні з ким. Це був куточок інтроверта для того, щоб можна було там почитати, повчитися. В принципі, так воно і є. А тут ми задумували собі полички невеличкої бібліотеки, настільні ігри. Так як це колишній китайський ресторан, колись тут були суперрожеві коралові стіни. От, ми його перефарбовували, але вирішили не забирати барну стійку, яка тут є. І насправді це такий наш куточок для людей, які тут працюють, там лежать наші речі, там ми робимо каву, бутерброди і все решта. В принципі, в нас маленьке приміщення, але воно безкоштовне. От, і нам міська рада надала його як громадській організації в користування безкоштовне там за одну гривню на рік. Раніше в Костянтинівці, якщо робили заходи, то тільки від міської адміністрації. Вже на сьогоднішній день, напевно, мешканці Російської Федерації, які туди поїхали, вони робили якісь там сльоти мотоциклістів, якихось таких от, ну, такі масштабні заходи, от, і, а такі маленькі якісь ініціативні групки навіть на громадські організації ніколи не звертались. Все дуже складно, але менше з тим, ми пройшли ці десять кругов ада, і вже на сьогоднішній день це відбувається, я можу по вайберу навіть скинути комусь заявку свою, але от довелося виховувати їх два роки. У нас в Костянтинівці це от місце, де концентруються Життєствердність якась. Тому що, ну, попри все, що відбувається, що б там не було, і навіть коли ми щось робимо, нам щось ламають, ми кажемо, окей, значить, це було так треба, ми просто рухаємося далі і починаємо змі... ну, просто ми щось, можливо, зробили не так і рухаємося кудись в іншому напрямку. І насправді, коли розповідаю, я завжди кажу, що нас, напевно, найбільше об'єднує от якась непояснювана, невимовна любов до Костянтинівки, тому що, ну, бо дійсно її пояснити часом важко, коли там якісь погані речі відбуваються, ти все одно робиш далі щось хороше, бо віриш в те, що все буде добре. От і на такій, на цьому всьому ми об'єднались і почали працювати.
У мене народився син вісім років тому, і в нього були деякі особливості. У нього був синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Невропатолог, він тільки пропонував якісь лікарські засоби, але, але я зрозуміла, що це не буде допомагати моїй дитині. Тому я почала <clears throat> сама знаходити способи, щоб йому допомогти. Стала навчатися десь на якихось семінарах.
Вода. Полетели машинки. Наливай воду. Вода. Ой, разлили. Ну ничего, бывает, что разлили. Да?
Два роки тому до мене почали звертатися люди, просто знайомі знайомих, які знали, що я допомогла своєму синові, і вони питали, чи можу я прийти до них і допомогти їхнім дітям. І з того моменту я почала працювати з дітками. Я працюю з дітками з аутизмом, з затримками мовлення, з, з різноманітними особливостями розвитку.
Ти. Показывай жестом. Кути. Молодец. Шу! Кручу, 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 кручу. Пи-пи-пи-пи. Что мне делать? Кути.
В Костянтинівці десь приблизно п'ятнадцять дітей у мене зараз.
Кути.
У Краматорську люди тільки починають приходити, тобто там небагато, ще чотири дитини. Я виграла грант невеличкий, я змогла на ці кошти придбати меблі, інтерактивну дошку, ну, там ще деяке обладнання.
Только давай громко. Ма, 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 ма.
Ма, ма. Мама! Мама идет! Ура! Ма, ма!
Ну, мені, мені б дуже хотілося б ем, зробити садочок, дитячий садочок для дітей з особливостями розвитку, тому що таких діток ніхто не хоче брати до садочків. Якщо дитина буде у такій розвиваючій, <clears throat> в таких розвиваючих рамках зранку до вечора, у неї дуже багато шансів до, до початку школи ну, стати досить соціалізованою дитиною і розвити всі свої навички, які будуть йому необхідні у житті.
Перед вами э, торговый комплекс «Украина», некогда центральный универмаг Константиновки. Но в данный момент э, переживает эпоху Возрождения, как, в общем-то, и наше предприятие. Вот, как-то символично. В Донецке мы отшивали форму для э, донецких детей. Ну, так уж сложилось, что вынуждены были переехать. Это моя супруга, по сути, э, Наталья э, занимается львиная доля э, того, что здесь происходит. В Украине на сегодня достаточно большой спрос на вышиванки. И мы добавили к своей линейке, которую предлагали, вот такого рода продукцию. Видимо, дети и родители приучают детей, наверное, хотят идентифицировать себя как украинцы. И это, в конце концов, красиво. И есть моменты, которые еще требуют развития, безусловно. Но надеемся на то, что мы не единственные, которые будем <laughs> пытаться развиваться в Константиновке, что предпринимательство в Константиновке будет расти. Ну и верим в потенциал города, верим в потенциал Украины.